Країна щодня стоїть перед викликами, а економічні коливання неминуче залишають свій відбиток на щоденному житті громадян. Зокрема, фахівці передбачають ймовірний зріст цін на продукти харчування. Зазначається, що на різке підвищення на початку року українцям чекати не варто, воно відбуватиметься поступово. Основними чинниками дорожчання є затрати на енергоресурси, сезонність та курс долара. Проте вже станом на січень дві тисячі двадцять четвертого продукти для приготування борщу, традиційної української страви, вже подорожчали на двадцять відсотків. До прикладу, буряк та капуста в оптових цінах коштують десять-одинадцять гривень за кілограм, що на двадцять відсотків дорожче, ніж минулого року. Також зросла вартість томатної пасти. Якщо в листопаді дві тисячі двадцять третього ціна була сімдесят п'ять гривень за триста п'ятдесят грам, наразі вона складає вже сімдесят дев'ять гривень. За даними порталу Мінфін, вартість м'яса для борщу суттєво зросла протягом року. У дві тисячі двадцять третьому році свинячий ошийок коштував сто дев'яносто сім гривень за кілограм, а в січні ціна піднялася до двохсот сорока трьох гривень за кілограм. Підвищення цін на свинину є наслідком зменшення обсягів внутрішнього виробництва через війну та низький рівень імпортних поставок.
Курятина в нас основний зараз м'ясний продукт. Він найбільш доступний, найбільш поширений, тому що свинина дорожча, телятина вона завжди більш така елітарна. Навіть ті ж самі яйця, про які були такі притчі во язицях а, минулого сезону, теж зараз ціна, в принципі, стабілізувалася, і прогноз Мінагропрода про те, що порядка одинадцяти мільйонів тонн прогнозують виробництво у двадцять четвертому році, внутрішнє споживання десять мільйонів тонн. Тобто яєць, в принципі, повинно хватити.
Найбільше серед овочів борщового набору зросла ціна на картоплю. У порівнянні з початком дві тисячі двадцять третього вона коштує у три з половиною рази дорожче від двадцяти гривень за кілограм. У січні дві тисячі двадцять третього картоплю можна було придбати за ціною десять гривень за кілограм. Зазначається, що ціна на ріпчасту цибулю може зрости найбільше через високий попит на неї та обмеженість якісної пропозиції до вісімнадцяти гривень за кілограм. У першій декаді січня дві тисячі двадцять четвертого року імпортні огірки коштували шістдесят сім вісімдесят гривень, що на вісімнадцять-двадцять відсотків вище, аніж торік. Водночас ціни на вітчизняний тепличний огірок становлять сто п'ятдесят вісім – сто шістдесят гривень, що перевищує на сорок відсотків торішні ціни. За прогнозними оцінками науковців Інституту аграрної економіки, у січні дві тисячі двадцять четвертого року цінова ситуація на крупи та борошно залишатиметься сприятливою для споживачів.
Дуже хороший урожай гречки. Планують, що буде сто дев'яносто чотири тисячі тонн при внутрішньому споживанні сто п'ятдесят. сорок тисяч тонн можемо експортувати. Навіть гречка подешевшала на шістдесят відсотків. І отак, якщо пройти, точно так цукор, точно так олія. Основні продукти харчування, які є, економічних причин для росту на сьогоднішній день немає.
Експерти резюмують, що зростання курсу долара може призвести до підвищення вартості овочів в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Проте конкретні наслідки будуть залежати від багатьох факторів, включаючи економічну політику, рівень інфляції, ситуацію на світових ринках та внутрішні умови в аграрному секторі України. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.